Добрий день, малята! Вас вітає театр "АНТОШКА". Малята, а ви сьогодні вранці вмивалися? А зубки всі почистили? Тоді молодці. Пропоную вам подивитися казочку про те, що буває, коли ти неправильно доглядаєш свої зубки.
Жив у лісі вовчик з мамою і татом. На зеленім лузі друзів мав багато. На капусту й моркву зовсім не зважав. Лиш цукерки й тістечка дуже полюбляв. Кока-колу й фанту купував щодня. Кожну пляшку завжди випивав до дна. Він любив купатися, лапки завжди мив, тільки свої зубки чистить не хотів.
А зубні ці пасти зовсім не смачні, просто не потрібні зубкам і мені.
Та ось одного разу, як стало вечоріти, у вовчика раптом зубчик став боліти.
Ой-ой-ой, матусю, що ж мені робити? Болять у мене зубки, не можу навіть пити.
Цілу ніч наш вовчик плакав і стогнав. Так замучив вовка цей нестерпний біль, що чекати далі вже не стало сил. Рано вранці вовчик підв'язав щоку і побіг щодуху в лікарню лісову. Лісовою стежкою мчить і гірко плаче. Раптом білочка руденька до вовчика скаче. Привіт, любий друже! Куди ти зібрався? Погратися в піжмурки мені обіцявся.
Ох, не можу, білочко, зубчик мій болить. Ось і поспішаю його лікувати, бо не можу їсти і не можу спати.
Зуб болить? А як це? Хіба так буває? Зубки треба берегти, так мама навчає. Вовчик наш і не дослухав, а побіг до лісу. Коли це чує хрум-хрум-хрум поруч на узліссі.
І куди це, вовчику, прудко так біжиш? Ось візьми морквинку, солоденьку з'їж. Всі, хто їсть морквинку, швидко підростають і здорові зубки, як у мене, мають.
Вовчик схлипнув жалісно, слізки на очах, мовчки, не спиняючись, свій продовжив шлях. Аж під грушею коза козенят годує і свіженьких овочів салатик готує. Ходи, вовчику, сюди, їсти вітаміни, бурячки, капусточку, соковиті дині. Дякую, дякую, не можу нічого жувати. Я біжу до лікаря зубчик рятувати. Мабуть, мало овочів, вовчику, вживаєш, от тому проблеми з зубками і маєш. Вовчик зажурився, а зубчик болить. Коли це бачить, їжачок по лісу біжить.
Будь здоровий, вовчику, як справи, питаю? А, я зрозумів, щиро співчуваю. Щоб ніколи зуби не боліли в тебе, молочний кефірчик часто пити треба.
А на цю розмову підійшла лисиця, глянула на вовчика та й давай учити. Їсти треба кашу, моркву і салати, яблучка і груші, огірки, томати. Ти такої їжі їсти не хотів, ось тому і зубчик в тебе захворів. Ось і до лікарні вовчик добігає, там його на ганку лікар зустрічає. Що, не вмієш, вовче, зубки доглядати? Зараз доведеться їх полікувати. В крісло зручно ти сідай, широченько рота відкривай. Капосні мікроби, бач, що натворили, в зубчику твоєму дірочку зробили. До мене виходьте, звірята усі, розкажіть ви вовчику правила прості.
Треба зуби завжди в чистоті тримати, щоразу після їжі рота полоскати. Чистить зубки ввечері, вранці мусиш ти, щоб від злих мікробів їх уберегти.
Щіткою мікроби треба вимітати, пастою старанно зубки вичищати. Треба їсти овочі, моркву і салат, буряки й капусту люблять всі підряд.
Стануть твої зубки і здорові, й дужі. Я тебе, як лікар, запевняю, друже. Ось і я закінчив зубчик лікувати. Вже сьогодні зможеш ти спокійно спати.
Дякую вам, лікарю, я все зрозумів. Стежив я неправильно, зубки не жалів.
Гарну казочку про вовчика ми вам сьогодні показали, щоб ви, малята, всі здорові зубки мали. До нових зустрічей, малята!